Добрий день, шановне панство. Помаленьку в мене йде до завершення мій довгобуд. А довгобуд мій, от стеля в мене, бачите, будова просто накрито шифером хвилястим. То не шифер, як воно називається? Профнастил, напевно. От. І тут, от, бачите, вітер гуляє. В принципі, приміщення захищене від вітрів. Ну, на пару градусів є тепліше, ніж на вулиці. І в тому приміщенні маємо клітки. Верхня клітка висотою 56 сантиметрів. Зараз я зайду всередину, де то в мене воно. Так, дивіться, зробив як я. Тут в мене на двох завісах, висота дозволяла на двох завісах, а нижні поверха на одному завісі. Бачите, що є трошки воно просідає, ну але так з тої сторони буде кріпитися на двох тихво, на двох болтах. І метелики, ось такі о метелики я буду закручувати. Зараз я відкрию верхній відкрию і подивимося, як воно в нас є. Дивіться, відкрив, дверчата відкриваються. В принципі, в мене конструкція так зроблена. Ну, я так планував. Ну, нижній поверх більш закінчений. Годі показати, присісти теж годі. То з другого поверху годівниця. Тут ще буде поперечка, як тут, щоб нутрії не вилазили. І все буде зроблено так, щоб нутрію посадив, до неї не лізеш, тільки даєш їсти. Їсти будеться давати гранула. Сюди буде засипатися в годівницю, і вони з тої сторони будуть їсти. Тут будуть такі металічні планки, щоб нутрії не повилазили. Ну, в принципі, так як в мене в старих клітках, як я зробив, ну там є трошки недостатки, і які я врахував при експлуатації. Далі. Робив з дешевих матеріалів, з того, що не витрачати гроші. Боки, шифер хвилястий. Звичайно, краще би було, щоб був плоский шифер. Плоский шифер би не збільшив територію клітки. Як не як хвилястий має хвильку десь 3,5 см.
І воно забирає частину простору клітки. Далі клітка вверх, теж комбінований, дивіться, тут хвилястий, тут плоский шифер, там далі вже пішов хвилястий. Робив з того, що було, щоб не витрачати гроші. Кріплення шиферу, дивіться, там шурупи торчать на шурупах і до дерева. Де до дерева, там, де до металу, то я на болти робив. Тепер збоку поїлки, то велика, дві тут поїлочки. Той третій поверх, він висотою 55-56 см. І з мого такого поняття, що в ньому будуть сидіти, наприклад, самець, якщо я відійду від вольєрів, заберу вольєри, наприклад, то тут можна посадити самця і, наприклад, 2-3 самки. То не 2-3, а напевно 3-4 самки, до 5, напевно, можна посадити самок, які, щоб вони запліднилися. Ну, народжувати я не знаю. Я, в принципі, схильний до того, щоб нутрії запліднювалися і сімейні нутрії з самцем сиділи в вольєрах. В вольєрах велика територія, є де втікти. По крайній мірі, якщо самка не хоче самця, то вона може десь втікти від нього в іншу, то тут знов втікати нема дуже куди. І, напевно, якщо будуть війни, то вони будуть жорстокіші, бо нема де втікти. Так. От, з того розрахунку. Якщо, наприклад, будуть ще вольєри, то в ту велику клітку можна, якщо відсаджувати молодняк, тут багато можна чи самців, чи самок відсадити. Ну, скоріше самок сюди, всіх самок, наприклад, так як в мене є вольєр, і там буде 6 самок, припустимо, вони там протягом місяця чи два вродять. <clears throat> І від них самок, бо то ж теж треба десь дівати. Молодняк сюди закидав, наприклад, продаєш, забираєш, вони всі з одної сім'ї, і людина бере, і ніяких проблем немає. Тому що якщо береш молодняк із різних сімей, то можуть виникнути потім, як вони дорослі будуть, то можуть виникнути проблеми. Ось така думка. Нижні поверха.
От бачите, недостаток того, що він просідає на одному. Просідає, ну то нічого страшного нема, так як я не буду лізти часто сюди. На другому поверсі, в принципі, вже можна навіть заселяти нутрій, ще не можна. Ну, тут ще треба дещо підробити. Дивіться, тут годівниця буде, де кутник є, так? Металічний. За кутником такий, як я говорю, столик сантиметрів до 15, напевно, кормовий. Тобто вони, нутрія взяла гранулу, їсть, того гранула впала. І тут я прикріпив на такий бар'єрчик з дроту, щоб гранула не сувалася. Ну, в принципі, подивлюся, чи воно буде працювати, чи не буде працювати. Далі, поїлки ще нема. Треба доробити тут поїлки. І, в принципі, тут розмір приблизно 80 на 70. От. І тут, напевно, 4 штуки легенько можна тримати, від біди можна і більше тримати. А в клітках <clears throat> треба розраховувати кількість тварин в тому, як вони підходять, доступ мають до годівниці. Ну, приблизно, як мінімум, 15 сантиметрів, 15 до 20 сантиметрів в тому проміжутку треба на тварину. 15-20. Через що я говорю, щоб 4 нутрії собі вільно їли, бо я мав одного разу в тантій другій клітці, там в мене годівниця на, ну, фронт годування 75 сантиметрів. І я мав 5 самців, то вони вже на сьомому місяці вони так пресувалися, щоб залізти до корму, то дуже-дуже вони кусалися. Один самець дуже був покусаний. То нічого дивного нема, нема території. Бо, в принципі, молодняк саме краще годувати. Чим менше в клітці молодняка, ну, тобто одна тварина, самі кращі прирости будуть. Якщо багато тварин, то є конкуренція, є війни, і через що вони між собою будуть воювати. Перегородка. Перегородка в мене з плоского шиферу, бачите, комбіновано все. Тут ще от цибуля з літа осталася, сушив цибулю. Так, низ Шістерка, вісьмерка арматура. В принципі, можна і з катанки робити, буде дешевше. У мене тут десь проміжуток між арматурами 22 мм приблизно. Можна робити трошки менший, можна і 20 зробити. Ну, дивіться по обстановці, бо якщо дуже великий проміжуток, то вони буряки, так як клітка не відкривається, цілий буряк не кидаю, а куски, то вони беруть, наприклад, бурячок, якщо їх більше є в клітці, і вони біжуть в другу частину. А там положила бурячок, невеличку частину бурячка, і воно впало, впало, пропало. Так, ну що вам? Так, клітка, давайте я зараз збоку прийду. Так як в мене метал був, в заначці був метал, то зробив з кутника металу, корпус зробив. В принципі, то, що в мене з металу, все можна зробити собі з дерева. Дерево відносно, напевно, хто має дерево, то і з дерева можна, наприклад, з 50-ки брусочка зробити стойки основні, ну, напевно, з 50-ки, ну, кого що є. І все остальне. Ну, для нутрії обов'язково я би радив таки убивати шифером. Шифером, я бачу, люди мають і каніліровану сітку. Ну, бачите, якщо є якийсь метал, маєте гроші, звичайно, щось таке готове купити, раз-раз і ніяких проблем. А тут треба варити, так як я ось зварщик самоучка, ніколи не того, почав варити. Сам навчився варити. Ну, я хляпати, будемо так казати. Ну, але моє хляпання, там клітки вже рік пропрацювали, а може навіть вже більше, напевно, другий рік, і ще нічого не відвалилося. Так як я зробив зі сімерки, думаю, бачите, а тут я зробив з катанки шестерки. А дверчата в старій клітці, то я з катанки десь 5,5 мм зробив дверчата. В принципі, метал нутрії не того, не гризуть, не ламають. Ну, якщо може метал там 2 мм, 3 мм, то то можуть бути проблеми. Дивився, люди тримають, нутріводи тримають клітки в клітках з кролячої сітки, будемо так називати її, товщиною приблизно 1,8 мм. Ну, представте, в мене самець вагою 13 кг. А він як розлютиться, наприклад, схоче, то що йому є зубами ту клітку почати витягувати тіло. То він в моменті, як злий, десь почує, що десь самка гуляє, то він в моменті і розламає ту клітку. А тим більше квадратний метр біля 200 гривнів кролячої сітки, то на 200 гривнів можна купити чи катанки, чи арматури і зробити. Зробити раз і мати практично на все життя. От. Тепер я робив отак, як дерево, наприклад, поставили далі, далі, зараз ще я вам покажу. Дивіться, там, де бруски в мене, зараз мені важко зігнутися. Там, де в мене бруски дерев'яні. Зараз, зараз, зараз. От. Напевно, видно. То в мене оббито тим, я не бачу, чи видно, оббито бляхою. Там, де є голе дерево в клітці, оббите бляхою для того, щоб нутрії не гризли його, бо погризуть в моменті і вся конструкція завалиться. От. Бляху будь-яку тоненьку собі можете того убити ті місця. Ну, або б шифером, то ну, 5 см шифер теж не є того. Не варто таким куском убивати. Я би радив бляхою. Бляху де можна? Десь, я знаю. Я, наприклад, в мене живу біля Червонограда. І люди викидають холодильники, я не лінуюся, прийшов, щось три холодильника в мене на подвір'ї валяється, ще бляху не познімав з них, і є бляха. Бо кусок бляхи 500-800 гривнів, дивлячись, а то й може зараз більше, я колись дивився. От. І чого я зробив клітки? Клітки, дивіться, клітки в мене, робив розмір клітки по довжині кутників металічних, які були, і в мене вийшла довжина 2, щось 40, напевно, я по пам'яті. 2,40 довжина вийшла. Я так порозбивав клітки, деякі по 80 см зробив, деякі зробив менші, більші, ну, на різну кількість. Бо деколи є, що одну клітку треба двох нутринят кинути, чи одну самку кинути, отак. От, я з такого розрахунку зробив. От, що ми ще маємо? І висоту дивив, робив так, щоб. Ага, висота, гноєзбірник. Я в минулій клітці зробив від. Тут в мене кутник отам, де, бачите, виступає. Бо от, а так, я в минулій клітці щось спереді зробив для гною 8 см. Незручно. Зараз в мене 8 см до кутника, а зараз покажу збоку тепер. От. Ось по тому кутнику, це до нього прикріплена підлога того, підлога з арматури. От, і на ньому то все є. Нахил ось цього кутника я зробив, щоб збільшити зад клітки, я зробив десь 4 см різниця між передом і задом. Знов нахил для де збирається гній, а гній в мене збирається, зверху є плоский шифер. І він буде по плоскому шифері, але нахил в минулій клітці я зробив скільки десь 10 сантиметрів, а тут я зробив вже 16 сантиметрів. Ну, вибачте, не позбирав, бо то є робоча обстановка. І в мене 16 сантиметрів нахил, бо там, де я менший нахил зробив в другій клітці, то моч відтікає на боки трохи. Ну, в якому, коли воно так робиться, коли є. Зараз підійдемо до. Дивіться. Ось тут і правильний я нахил не зробив. Ну, не як правильний. Зробив маленький нахил. І як рідко прибираю, а прибираю приблизно раз на 2 тижні виходить, то як багато звірів або великі звірі клітці, і взад забивається гноєм, і І воно погано стікає. Я недавно прибрав, то, бачите, в тій клітці я поїлки ось тут, бачите? Так, внизу поїлки, зверху поїлки. От. І тут я ящики зробив, щоб воно не розтікалося мені по території. А йдемо далі. А тут я вже зробив, щоб все скапувало в таке, забетонував десь 5 сантиметрів. Може, треба було 7 робити, ну, економіст я. 5 сантиметрів таке корито товщиною бетонне, ну і висотою десь 20-25 сантиметрів. І туди воно в мене буде все стікати. Тут треба, дивіться, тут ще від забетонованого в мене є той пініпласт. Пініпласт треба забрати. І тут забетоноване в мене корито, де вся моч, вода буде сюди стікати, я звідси буду черпати, виносити на город. Тепер дивіться далі. Та як шифер я використовував повторно, тобто він плоский шифер, він в мене був нарізаний по 75 сантиметрів. І мені не вистачало, то я ось взяв лінолеум, бо було западліцо з тим коритом, я лінолеум взяв, закріпив знизу, щоб капало воно не текло по клітках, а капало, скапувало сюди. Так. Ось такий зовнішній вигляд. Комбіновано, бачите, метал, дерево, що було, то і робив. З того і робив. Так, тепер ось дивіться, в мене той шифер, який лежить зверху і виконує функцію даху першого поверху. Видно, не видно. От. І гноєзбірника. Тут стик, і на стикові я лінолеум взяв зверху, щоб не гнило так дуже дерево. Далі дерево. І з двох сторін закріпив я до дерева шифер закріпив. І ще, крім того, не знаю, чи видно, шпаклівкою посадив я на шпаклівку той брусок. Не знаю, чи він буде так виконувати свою функцію для того, щоб гноївка, якщо нахил неправильний, не капала на нижній поверх на звірів. Ось.
Ну, прибирання теж планується, думаю, буде поїлки, бачите, ще три поїлки на другому поверсі зробити. Про поїлки я десь знімав відео. Бачите, як кріплю їх. Тут по-різному, бо висота вже була, ну, поїлки дуже високі, і тут в мене, о, дивіться, на різних рівнях поїлки, тому що тут, можливо, якщо будуть сімейні утримувати, це буде молодняк, і щоб молодняк міг дістати до води, то я на різних рівнях виставив поїлочки. Ну, кому що цікаво, задавайте запитання, буду відповідати. Ну, такий в мене огляд. Інструмент, маю досить інструменту. Тепер, що я ще? Ну, кріплення я собі робив на болтах. Дуже того можна було варити. Чого на болтах? От стоїть в мене дані клітки. Час пройде, не потрібно їх. І взяв болти, повідрізав, і метал маємо, знову маємо кутник, в якому він там стані буде, в кращому, гіршому, але ж дуже швидко розбереться. А якщо я би то все поварив, то треба було різати. Ну, в мене ось така думка була, я сам собі проєктував, сам робив, в принципі, все, абсолютно все сам. Клітка від початку, ніхто мені нічого не тримав, не помагав. Що в мене в голову влізло, я так зліпив. Наскільки воно правильно, то буде, час покаже, якщо нутрії в такій клітці будуть добре набирати вагу, то буде все добре. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.